Будь ласка, за чотирнадцять рішення прийнято. тридцять перше питання затвердження детального плану в селі Залісся. Питання розглядалося на погоджувальній раді. Прошу взяти участь в голосуванні, якщо нема питань.
Це третій раз третій раз виносимо вже.
Поясніть, будь ласка. Що?
По Заліссі. Зміна цільового призначення, от, там генплан передбачав забудову, а якщо їдемо від Димерського поворота на, на, на Рожни, права сторона попід дорогою, люди хочуть поміняти, там декілька власників, щоб було дозвіл на комерцію. Що там, там вже є, там вже багато хто купив.
За одинадцять рішення відхилено. Колеги,
А може, Олександр Миколаївич, люди не зрозуміли, поки я пояснював, нехай пояснював.
не зрозуміли? Прошу поставити питання, хвилинку.
Да, дайте, Миколаївич, дайте я поясню це питання.
Про... Все, зрозуміло. Будь ласка.
Дивіться, шановні друзі, шановні колеги, це вже третій раз виноситься це питання.
Став на переголосування.
Це питання я розповідаю всім. Якщо ми з Великодимерського повороту їдемо у бік Рожнів, то права сторона по генплану села Залісся, там є забудова. І а, там уже багато, знаєте, повідкривалося там гранітне містечко, садовий центр. То люди хочуть поміняти комерційне, ну, призначення на комерцію, щоб платити більший податок і працювати законно. Оце все. Прохання підтримати.
Є запитання?
Це земельна ділянка приватна власність поліції.
Ставимо питання на переголосування.
Це все приватні власності земельні ділянки різних людей.
На переголосування. А?
Тривога.
Будь ласка, за переголосування голосуємо для того, щоб відповідно прийняти законне рішення.
Голосуємо.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Ставимо на голосування питання про затвердження детального плану території земельної ділянки в Заліссі Броварського району. Будь ласка, беріть участь у голосуванні. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Надання дозволу ТОВ компанія «Укрбакалія» в, по вулиці Шкільна, вулиці Шевченка, я так розумію, це продзавод.
Да, це інвентаризація земельної ділянки, там помінявся власник, вони роблять інвентаризацію, щоб ну, продовжити новий договір.
Прошу взяти участь у голосуванні. За чотирнадцять рішення прийнято. тридцять третє питання. Зменшення відсотку оплати за оренду. Питання на земельній комісії розглядалося?
Поясніть, давайте я поясню в двох словах. Ситуація вже звернулася до нас це підприємство, воно було сильно пострадало під час окупації.
Так, так.
У, ну, як село Шевченко було в окупації, сильно пострадало. Зараз там майже вони не працюють і вони просять зменшити податок на три відсотки. Коли відновлять роботу, то вернуться до старого тарифу.
Так, тобто вони готові платити, але зменшити.
Тобто вони готові платити, не то, що повністю вони просять скасувати, а на три відсотки зменшити, самі на три відсотки.
Я думаю, треба підтримати, ну, моя особиста думка.
Вони відбудовуються потрошку, ну, виходять на рівень.
Будь ласка, визначайтеся голосування, Андрій.
За чотирнадцять рішення прийнято. тридцять четверте питання у нас е, Вторагро площі двадцять.
Олександр Миколаївич, я поясню.
Будь ласка.
Ситуація та, що до нас звернулися Стор Агро Світильня по взяття в оренду доріг між паями. Але так як по селу Світильні, по тому старостинському округу, декілька сільгосппідприємств працює, то ми запросили на комісію, Євгеній Анатолійович був присутній, Віталій Сергійович, Євгеній Олександрович, що дайте карту розподілу полів, де хто які поля обробляє. Щоб не було, що він візьме в оренду ті дороги, де він не обробляє поля. То по сьогоднішній день документи не донесли. То комісія рекомендувала винести на сесію, на розгляд депутатів, але документи не надали.
Тобто пакету документів немає.
Не додали, так.
Будь ласка, прошу взяти і визначитися в голосуванні. Я, наприклад, утримаюся. І це, я так розумію, вже, по-моєму, третя сесія, що вони не дають документи.
Да. Да. Вони на комісію приходять, а на сесію не доносять.
За один рішення не прийнято. Будь ласка, надання дозволу відведення в комунальну власність шістнадцять гектарів в селі Бобрик.
Це комунальна власність.
Так, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. тридцять шосте питання у нас затвердження технічки в Великій Димерці. Будь ласка, голосуємо.
Це Кока-Коли земельні ділянки, і вони всім питань підряд.
Ой, вибачте, я... Андрію, постав на переголосування. Е, будь ласка, голосуємо. Я не ту кнопочку нажав.
Олександр Миколаївич, пояснюю, по ходу це ділянки Кока-Коли, вони проводять інвентаризацію власних земельних ділянок.
Да, да, да.
Сім питань, сім ділянок таких було.
За чотирнадцять рішення прийнято. Далі голосуємо по затвердженню технічки Великій Димерці. Будь ласка, це теж так само, я розумію.
Да, да. Сім питань.
Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. тридцять восьме питання те саме. Будь ласка, голосуємо.
Це земельне вже пішло, да?
За чотирнадцять рішення прийнято. тридцять дев'яте питання затвердження технічки теж голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. сорокове питання затвердження технічки теж. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Переходимо до сорок першого затвердження технічки теж по цій вулиці. вулиці. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Затвердження технічки в Димерці теж голосуємо. За Рішення прийнято. сорок третє питання. Технічка у нас в Великій Димерці, теж голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. І сорок четверте питання, це, ну, з цього блоку голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. сорок п'яте питання у нас Богданівка, Шульга Валентина Євгенівна. Якщо нема питань, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Товариство «Світ України». Будь ласка, якщо нема питань, голосуємо. Наголошую, що всі питання, які розглядаються зараз, це блок земельних питань, вони слухалися на земельній комісії та на погоджувальній раді. За чотирнадцять рішення прийнято. Затвердження проекту в Тара-, в Тарасівці, будь ласка. За чотирнадцять рішення прийнято. сорок восьме питання у нас з передачі в постійне користування Миколаївський переходний так, так, Русані Броварського району. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Затвердження проекту землеустрою в Великій Димерці. Будь ласка, Коваля Віктора голосуємо. За тринадцять рішення прийнято.
Не понял, що ж?
п'ятдесяте питання у нас.
Як же прийнято тринадцять?
Ой, вибачте.
Марина, ти не проголосувала?
Може, колеги, давайте поставимо на переголосування.
О, я, я, а переголосуйте, я щось це.
Ну тут нічого такого.
Що ти робиш?
Ні особистого, ніякого.
Що втикаєш?
Просто будьте уважні. Ну, втомлені вже всі, але
Що за тон? Я сейчас вообще уйду.
давайте переголосуємо.
І будете голосувати.
Як не будете голосувати тут.
Я щоб проснулася.
Такі уважність вона тільки затягує. Став на голосування. А, про переголосування, так. Пере, по, про переголосування, колеги. За чотирнадцять. А тепер голосуємо по даному питанню.
Про затвердження. Будь ласка, будьте уважні. Дякую. Переходимо до п'ятдесятого питання затвердження технічки. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання на затвердження технічки Дейнеки Надії Миколаївни. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят друге питання на затвердження технічки Васюка Сергія Михайловича. Голосуємо. Там не тільки Васюка, а
Ну, там по спадщині.
да, по спадщині, да. За чотирнадцять рішення прийнято. Будь ласка, п'ятдесят третє питання у нас звучить затвердження технічки. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят четверте питання затвердження технічки. Будь ласка, Боберков Посадовій. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят п'яте питання затвердження технічки у Гоголі. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят шосте питання затвердження технічки Тарасівці. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят сьоме питання затвердження техні-, технічки Великій Димерці. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят восьме питання затвердження технічки Великій Димерці на Скоропадського. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. п'ятдесят дев'яте затвердження технічки у Великій Димерці. Голосуємо.
Що, що?
Рішення прийнято. шістдесяте питання у нас затвердження технічки Великій Димерці по Богданівській. Голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят друге перше питання затвердження технічки Великій Димерці. Будь ласка, по Докучаєва голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят друге питання внесення змін до рішення сесії від шостого нуль другого. Будь ласка, голосуємо.
Не, не вказали люди частку другу в спадщину.
Да, да, да.
Вказали частку там. Переписали заяву.
Угу. За чотирнадцять рішення прийнято.
третє питання. Відмову наданні дозволу на розробку.
Дві відмови.
Дві відмови у нас іде. шістдесят третє. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Будь ласка, шістдесят четверте відмова наданні.
Да, да, на утро меня можно завести?
Це теж відмова. Будь ласка, голосуємо.
Либо завтра с утра. Да? Так с утра завезешь?
За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят п'яте питання. Внесення змін до програми профілактика злочинності. Будь ласка, питання на бюджетній комісії розглядалося, на погоджувальній раді теж. Якщо немає питань до пана Ярослава, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят шосте питання внесення змін до програми поводження з будівельними відходами. Будь ласка. Це питання в нас воно з голосу вносилося. Якщо немає запитань, голосуємо. Дякую. Рішення прийнято. шістдесят сьоме питання передачі функцій замовника. Теж питання з голосу вносилося. Якщо немає запитань, будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Про передачу функцій замовника шістдесят восьме питання. Якщо немає питань, голосуємо. шістдесят, дякую, чотирнадцять за. шістдесят дев'яте передачу функцій замовника. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. У нас сімдесяте питання передачі функцій замовника. Будь ласка, голосуємо. чотирнадцять за, рішення прийнято. сімдесят перше питання передачі об'єкту незавершеного будівництва. Будь ласка, голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Про визначення, про визначення забудовника. Будь ласка, голосуємо в Гребенках. Це там, де пам'ятник цим буде ССОшникам. За чотирнадцять рішення прийнято. сімдесят третє питання про підтримку електронної петиції Дараги Наталії Василівни. Є автор петиції?
Вона також вона консультувалася зі мною по цьому питанню, тому що підсипання доріг щебнем – це проблема не тільки села Богданівки, а також і села Бобрики.
Будь ласка, я зрозумів, пан Леонід,
Ми маємо думати не тільки про тих, хто загинув і тих, хто на фронті, а тих, хто і повертається і кому потрібна невідкладна швидка допомога.
Будь ласка, я зрозумів.
Це підсипання нічого не дасть.
Елементарно, якщо глиняна дорога,
А, асфальтування?
Петиції вказано асфальтування. Це повністю безпека Звісно.
З подальшим асфальтуванням вказано.
А скільки там доріг вказано?
Три дороги: Садова, Вербова, Волошкова.
На них немає проєктів готових, ні?
Не готово.
Це ціна питання буде.
А наша будівництво.
Ну, листопад місяць. Листопад місяць. Все?
Це все одно буде.
А по- що нам робити?
Конец.
Що, генератор заводить.
Давайте найдем генератор.
Я кажу, закривайте сесію.
Ну, давайте, хорошо.
Або не закривайте.
Не, не розглянули питання сьогодні.
Скільки? Скільки? Пару питань з голосу?
Ні, оце
Ну, так що, на слідуючий перенесемо.
петиція ж не приноситься.
А?
Петиція ж не приноситься. Треба розглянути.
Так,
Проголосувати треба, але ми користуємося. Да. Ну, давайте.
Давайте проголосуємо руками.
закон не дозволяє.
Колеги,
Не можна.
А
Що не можна, помниш відомості, що розписуватися.
Ні.
Зателефонувати Олександр Іванович, можливо, включить
Генератор.
Ну, так, а що ми
Можна поки ну, чекаємо, дивіться, у мене питання стосовно, знову ж таки, до мами бюджетної комісії, стосовно е, висвітлення загиблих наших, да, і це. Димерці всі хлопці, які загинули. Ми зараз акцент ставимо, ну, показуємо на інших селах, Димерці вже майже рік скоро буде, не поповнюється взагалі, скажімо так, загиблих, ну, це не тільки там інших сіл, а навіть Димерці. Ми з Валерією не говорили, але якось якось пришвидшиться, це якось взагалі, скажімо так, не, недоречно і вже скоро рік, майже рік.
Ви маєте на увазі, що не висвітлені ті воїни, які...
Так, так.
Е, Лідія Валеріївна, нема?
Немає.
Е, Тоді, е, Андрій, будь ласка, те, що ми говорили.
Тут банера, що ви
А?
Ми виділяли там на
Ні, це Олександр Миколаївич, рік, рік ми хлопці загинули,
стосується загальних Вже все, і буде рішення.
Вроді б тут банера дуже повинні бути.
Банера є, банера є, рамки стоять, але надо, потрібно зробити бла- е, при- благоустрій прилеглої території, щоб, ну, щоб в повному комплексі це відкривати.
Банера,
Там довісить ті, що є.
На сьогоднішній сесії виділяються кошти і буде
Куди воно
Не виділяється, а виділилися.
Да. Все прораховано, все туди зараз.
Так, тепер, Юль, що стосується продовження, багато розмов йде, що тільки Димерці мають бути там, а всі інші по населених пунктах. Ну, обговорювали і прийшло до такого рішення, що треба, щоб всі тут були, тому що це адміністративний центр. І тому від оця доріжка, яка розділяє на сьогоднішній день, як йти до каплиці.
Та вона не за те, що не обновлюється, в першу чергу. Вже два місяці не можна повісити.
Та не два місяці, рік, Віталій.
І з першого липня не, не, не додавали. З першого липня. Це вже рік.
Да, з першого
І люди задають питання, дійсно. Родини загиблих задають питання. Що ви депутати не можете копійки виділити на поповнення?
Андрій, скільки Саша, Саша, скільки вільних е, є каркасів на сьогоднішній день для розміщення?
Ну, ми виготовили двадцять каркасів, це так, ну, про все. На всякий випадок, вони, вони стоять на складі.
Так, ви виготовили двадцять каркасів, але їх треба розмістити на праву сторону від доріжки.
Ні, це вони не треба їх поки- поки що нікуди встановлювати. На даний момент усі рамки встановлені по кількості наших загиблих. За- Банера лежать теж на складі готові. Е, Але прийнято рішення зробити зразу благоустрій прилеглої території з озелененням, встановленням вазонів, щоб це все виглядало красиво.
Ну,
Андрій, ну повісьте фотографії, тоді робіть благоустрій. Ну що це за бред?
Батьки, батьки, тут же ж ви е, зрозумійте, іде співбесіда з батьками, не тільки ми вирішуємо, а й е, совітуємося з батьками загиблих. І вони категорично стали проти без відкривати е, алеї без благоустрою, без обустройки.
Да, все, що в центрі, ми за нею.
Тому що
Ми за це.
там, де можна було, там вже відкриті. А там, де зараз не можна,
Ми про Димерку.
У Димерці, десятиліття.
говоримо про
у Димерці там теж треба її дороблювати.
Ми за Димерку говоримо, десятиліття Димерської стоять. Хлопці загинули з Димерки, і жодного за рік, як і загинули хлопці, не добавлено. Розумієте?
Ну, в Димерці там ну, трошки тяжча ситуація, ви ж подивіться, е, подивіться, яка тут стоїть алея, тут зовсім друга роз- розробка, і це потребує більшого трошки.
Дуже багато нарікань. Андрій, поки, поки буде будуватися нова алея, зробіть, добавте хлопців полеглих, отам, де є зараз.
Так добавить куди їх, якщо воно не збудоване?
Там же є же ж.
Там є пусті рамки стоять.
Ну, там, там два міста є.
Два чи три місяці.
Ну, а, а їх же більше.
Андрій, Про що ми говорили на комісії?
Давайте на розговоримо.
У мене таке впечатлення, що ну, якось вилітає з голови. Ми ж договорились, що ви розробляєте нову концепцію, робите на цих банерах, щоб вони були на дві часті поділені, тоді всі, всі там все вийде, так?
Ну да.
Так.
Да.
Погано, що немає Лідії Валерівни, яка могла це про- прокоментувати. Я не знаю, чи на це виділились фінанси, чи вони вони там
Ви, ви працюєте над цим питанням?
Да.
все.
Ну і все, ну працюємо. Все, почули, давайте голосувати.
Колеги, давайте проголосуємо по сімдесят третьому питанню про підтримку електронної петиції Карась Наталії е, Василівни, будь ласка. За три рішення відхилено. Шановні колеги, всі питання, які виносились на сьогоднішню сесію, розглянуті.
Може, Ще одне прохання все-таки, да?
вісімдесят, будь ласка.
У нас ситуація вже склалася, скажімо так, з депутатами, е, у нас на бюджетну комісію, скажімо, у нас три чоловіка, які входять в бюджетну комісію. Да, і з Олегом Харченком там, е, там зрозуміла ситуація. Е, Тарас Савченко взагалі не приходить, там більше року, там півтора роки не приходить. Саме така основна комісія, ну, це, скажімо, це шістнадцять років.
Ми, ми з тобою говорили на цю тему, я думаю, що на протязі слідуючого тижня ми визначимося із е, новою комісією.
Можна ще одне запитання?
І у мене також питання.
Будь ласка.
Коротеньке, дуже коротке.
Я хотіла б запитати людину, яка компетентна е, за ем, розробку чи проекту. Можливо, цей проект не існує. Е, Кладовище Курган, е, обіцяна Алея Слави. Ви розумієте, це вже пройшло е, ну, майже рік. Ми товчимося на одному місці.
Кошти ж виділені.
Я розумію, кошти виділені, розказували, дорога буде восени, уже весна пройшла. Вибачте, люди смикають, люди запитують.
Свята, цим питанням, Свята, я даю коротку відповідь тобі.
Мені здається, до пана Леоніда.
Може, вона да, Вона буде, може, не, не, не повною.
Ви скажіть, щоб люди почули.
Цим питанням займається у нас Олександр Іванович Робот. Ми готовили і...
Депутати, досидьте, ви два місяці не були на сесії, можна до сесії.
Будь ласка, е, якщо є питання, слідуйте тобі конкретно.
Ви розкажете,
Добре. Ви розказуєте, що ви дуже нас переживаєте за Тут таке питання.
Ніна, Ніна, що ви хотіли?
Віталій, у мене буде до тебе питання.
Підождіть, не тут.
У мене буде до тебе запитання, сядь, будь ласка.
Будь ласка.
У нас ще є різне спілкування з мешканцями.
Будь ласка,
У нас є ще спілкування з мешканцями.
Ніна, будь ласка, ваше питання.
У мене питання, я прочитала в соціальних мережах, що двадцятого травня буде відбуватися у, у ЦНАПі Великодимерської громади, у, у ЦНАПі Великої Димерки буде відбуватися прийом державних нотаріусів. Наскільки я зрозуміла,
Ви неуважно читали, приватне.
Приватне. У мене питання, буде безкоштовний прийом, правильно?
Зверніться до пана Івана, я до цього відношення не маю.
У мене просто питання, дивіться, буде відбуватися у ЦНАПі Великої Димерки.
Так.
Як же, яка різниця, як людям доїхати, наприклад, з Богданівки, що мені зробити в Броварах, висадитися і доїхати до, нотаріаль, до, до нотаріальної контори, і так само мені до Димерки треба доїхати, до поворота і зробити пересадку.
Ну, якщо вам не вигідно їхати в Димерку, їдьте в Бровари. Чому так?
Ну чому тоді роблять це для димерців, але не для всієї громади?
Чому для димерців?
Я б дуже просила, дуже сильно, тому що як ще людям добратися?
Чому для димерців? Добре, давайте зробимо цю зустріч у Богданівці, тоді буде це для Богданівців.
Або в усіх старостатах. Якщо, якщо вже робити такі виїзди, то або у всіх старостатах.
Пані Ніна, ви ж прочитали, дивіться, по-перше, там буде попередній запис до нотаріуса.
Так.
Далі, нотаріуси будуть приїздити вживу, складений графік між приватними нотаріусами. Вони будуть приїздити згідно черги, да, нотаріусів і в залежності від кількості звернень.
Згідно реєстрації.
Якщо це буде актуально, я думаю, що живі зустрічі можуть бути в усіх старостатах.
Абсолютно.
Але я вам скажу, ці меморандуми підписані в різних областях, і зачасту одна-дві зустрічі, а потім ніхто не ходить. І тому в основному нотаріуси приватні будуть за собою фіксувати дві-три години вільного часу, і подібні зустрічі, побачите, будуть в основному проходити в онлайні, куди приходять громадяни в ЦНАП і зв'язуються з нотаріусом. І не треба нікуди їхати.
Це буде консультація більше.
Да, це буде, це вже в нас в громаді, це тільки запроваджується, тому з часом, я думаю, не буде проблем це спілкування зробити і в старостатах в тому числі.
Зрозуміло.
Зараз, якщо буде реєстрація, як ви зазначили, то це як?
Вона вже проходить. Е, Сьогодні шкода нема пана Івана Рогового. Е, Так до нього питання, ну я ж при чому, Ніна.
Дуже шкода, насправді. Ну,
Він вона...
ну як ви як нотаріус, ви ж знаєте, ви ознайомлені з цією системою саме.
Ніна, ви знаєте, де я працюю як нотаріус, у мене всі консультації безкоштовні. В понеділок, будь ласка, ну.
Я знаю. Ну, я, я саме зараз до вас звертаюся як депутата, який працює нотаріусом, і в цьому питанні ви компетентні.
Так. Так.
Будь ласка, роз'ясніть людям. Просто оголошення в, чітко там зазначено, що буде.
Дивіться, я до цього питання відношення не маю. Меморандум був підписаний між Димерським ЦНАПом і Головним територіальним управлінням юстиції в Київській області. І прийом здійснюють виключно приватні. І те, що ви далі в соціальних мережах писали пости, приплели туди мене, я працюю в державній конторі, я до цієї співпраці відношення жодного не маю.
Так, це консультація, це ж не
Так.
Вона буде проходити онлайн.
передбачено.
Шановні колеги, вісімдесят четверте чергове засідання.
Це треба роз'яснювати людям.
Ніна, будь ласка, ну, вісімдесят черго...
Ні, у мене ще теж, у мене ще теж ще запитання. Цікаво, чого ви людям не даєте слово?
вісімдесят четверте чергове засідання сесії восьмого скликання оголошується закритим.
Чому ви людям не даєте слова? Чому ви людям не даєте слова?
Ну, хай скаже. Миколайович, ну хай скаже.
Закриємо сесію.
Ми це чуємо постійно.
Колеги, здавайте пульти, будь ласка, не загубили.
Сесія закінчилась, у мене запитання. Е, скільки нас ще будуть влаштовувати цирку з військовими? Що сьогодні був за цирк?
Цирк, цирк у нас на, на цьому.
Що сьогодні був за цирк?
Я ж не,
Хто запросив Кодрука сюди?
я не запрошую.
Хто запросив сюди?
Та він сам прийшов.